Добрий день, дорогі кагарличани! Сьогодні я проводжу вас до веселих свят. Сьогодні 10 травня 2023 року. 13 травня я запрошую вас на благодійний концерт підтримки Збройних сил України. Вхід безкоштовний. Запрошуються всі бажаючі. Сьогодні це вже шосте відео. Я організатор Геннадій Захарченко. І хочу заспівати пісню. Виглядаю тебе ще з весняних доріг, обминаю у мріях стежини тернисті, замість тебе в саду ранній сніг, ранній сніг, ранній цвіт на зеленому листі. Замість тебе в саду ранній сніг, ранній сніг, сніг як цвіт на зеленому листі. Чи дорогу тобі, може, хтось перебіг, чи тебе заманили вітри норовисті, що так рано в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній цвіт на зеленому листі. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Виглядаю тебе ще з весняних доріг, обнімаю тебе у мріях тернистих, замість тебе в саду ранній сніг, ранній сніг, сніг не цвіт на зеленому листі. Замість тебе в саду ранній сніг, ранній сніг, сніг як цвіт на зеленому листі. І ще раз запрошую вас 13 числа о 15 годині на благодійний концерт. Буде присутні, тобто запрошені і будуть Олександр Василенко, народні артисти України Олександр Василенко, Олесь Харченко, Леонід Сандуленко, Анатолій Матвійчук, Анатолій Скоробагатько і Неля Кушнір. Всіх запрошую до зустрічі 13 травня в будинку культури міста Кагарлик. До побачення, до зустрічі!